Цьогорічний бюджет за ростом надходжень в одну цілу сім десятих рази перевищує минулорічний, при тому, що тільки за перший квартал обсяги виробництва в області впали на чотирнадцять відсотків. Отож перед податківцями стоїть дуже непросте завдання – у таких складних умовах забезпечувати дохідну частину бюджетів усіх рівнів на території Прикарпаття. На прес-конференції голови Державної податкової адміністрації в області Віктор Рахміль оприлюднив сьогоднішні пріоритетні завдання податкової служби, серед яких на чільному місці упередження незаконного відшкодування П Д В.
На сьогодні по Івано-Франківській області один мільярд гривень переплат, в тому числі вісімсот шістдесят мільйонів гривень невідшкодованого П Д В. І, звичайно, така система збирання податків не врятує ситуацію, наголошує голова Д П А в області Віктор Рахміль.
Я хочу, щоб дійсно податківці, якщо хочете, подали руку, руку е, ну, партнерства, не в тому плані, яке партнерство було до цього часу. Партнерство до цього часу було це завжди податки авансом наперед. І сьогодні ми дійшли в тупікову ситуацію, як на мене, що далі просити нема в кого вже. На жаль, податкова пішла тим шляхом, що пішли шляхом найменшого опору.
Збільшити хоча наполовину податкові надходження – таке пріоритетне завдання ставлять сьогодні податківці Прикарпаття. В першу чергу це завдяки однозначному руйнуванню всіх схем мінімізації сплати податків, легалізації виплати зарплат, упередження незаконного відшкодування П Д В.
Сьогодні, після подання декларації по податку на додану вартість, впродовж двох-трьох тижнів можна бачити всю схему придбання певної партії товару, де вона закуплена, в кого, яким чином відбувався весь шлях весь цього товару аж до кінцевого споживача, до нашого підприємства, і де в цьому ланцюжку чи є, чи немає фіктивна сплата. Тобто це, як правило, підприємства, які не знаходяться за місцем знаходження, це, як правило, підприємства, які е, зареєстровані фіктивно, це, як правило, підприємства, які не задекларували цю суму зобов'язань. Я веду мову, власне, про податок на додану вартість. І сьогодні, аналізуючи ці моменти, практично, практично, ну я боюсь образити підприємців, тому що я не можу сказати про всю масу, але переважна більшість великих платників цим зловживають.
З початку квітня на Прикарпатті, як і в усій державі, відбувається операція «Бюджет», в рамках якої посилено перевіряються підприємства, що знаходяться в так званій зоні ризику. Контрольні заходи дають вже перші суттєві результати. До бюджетів донараховано майже тринадцять мільйонів гривень. Руку партнерства податківці подають сумлінним платникам податків. Не таємниця, що сьогодні у важкому стані опинилося виробництво.
Маса невідшкодованого податку на додану вартість в першу чергу заборгована е, виробникам продукції. Виробникам продукції, в тому числі і українська побутова техніка, в тому числі і е, ВАТ ласощі, і так далі, і так далі. Звичайно, що ці кошти вимиті з обороту підприємства. І як наслідок, в умовах ще й фінансової кризи, це дійсно поставило, е, якщо хочете, на коліна ряд промислових підприємств.
Незабаром на сайті Д П А України буде запроваджено нову рубрику, де оприлюднять інформацію про підприємства, які знаходяться в зоні посиленого податкового контролю.